Доброго дня, шановні колеги, друзі, аграрії. Раді сьогодні всіх вас вітати. Сьогодні до вашої уваги презентуємо завод «Фаворит», який сьогодні показує передпосівний компактор «Тінкер». Це чотирьохметровий агрегат. Коротко про наш завод. Знаходимося в Кропивницькому, більше двадцяти років роботи в агросфері. Що стосовно даного агрегата, це наша новинка, передпосівний компактор, який за один прохід робить вісім операцій обробки. В даному варіанті він чотирьохметровий, може бути шестиметровим зі складними крилами. Зараз ви можете бачити, в такому варіанті він виконаний. Стосовно робочих органів, бачите, слідозрихлювачі за колесом трактора можуть комплектуватися або стрільчатою лапою, або долотоподібним долотом. Розрівнююча планка зубчата, подрібнюючий коток планчатий. Далі йде планка, яка вирівнює частково поверхню ґрунту. Два ряди стрільчатих лап, двісті шістдесята лапа. Знову коток збільшеного діаметру, який далі подрібнює грудку. Захисна планка, яка затримує весь цей шар і далі вирівнює по фону. І коток ущільнюючий з захисними, скажімо, чистиками, які не дають йому можливості забиватися. Дві секції можете бачити на цьому агрегату. Вони закріплені незалежно на таких двох валах, в трьох площинах працюють. Тому тут регулювання є гвинтом, можете бачити, є шкала спереді агрегата, по якій ми можемо налаштувати його на потрібну глибину. Ззаді гвинтами регулюємо коток по тиску, якщо треба десь там грудку трошки зробити м'якшою, щоб фон був кращий. Причіпний пристрій, друга категорія навіски. Сьогодні агрегатуємо з трактором New Holland шістдесят п'ятдесят, сто тридцять кінських сил. Даний агрегат, в принципі, працює від ста десяти потужність трактора.
Ну що ж, давайте будемо пробувати е, демонстрацію.
Будьте обережні.
Скажіть, будь ласка, ще до обробітку є різниця, наскільки твердий ґрунт, не твердий ґрунт, яка грудка, як наскільки він справляється з агресивними, давайте назвемо мову, якщо поле було дійсно сухе, пересушене і є певна грудка, бо, в принципі, ми зараз спостерігаємо доволі непогані умови по оранці.
Е, да. Да, тільки що ми пройшли куновським плугом, виорали площу під нього, щоб могли змогу переконатися в його роботі. Може працювати в більш жорстких умовах, тому хто хоче випробувати, звертайтеся, можемо на ваших полях зробити демонстрацію.
І показати, як він працює.
До речі, у кого є бажання в межах цього поля побачити теж по, скажімо так, вчорашній оранці, е, ближче до бригади, там вчора хлопці налаштовували плуги, там е, є всякі підходи, на різні глибини брали, грудка є більш, скажімо так, складніша, твердіша, можна переїхати, подивитися на агресивніші умови. Зараз можете спостерігати, та воно зробило рівний рельєф, грудки зверху немає, хлопці там воно риються. <clears throat> Яка тут глибина виходить обробітку вже після оранки?
Тут чотири сантиметри налаштовували.
Хлопці налаштовували в районі чотирьох сантиметрів. В принципі, наразі хлопці спланували, бачите, рівний, рівний рельєф. А максимально при таких умовах скільки можна зробити при такій оранці?
В принципі, на глибину посіву, кому скільки завгодно, можемо до десяти сантиметрів зробити.